У студії Люба Яворська, ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю вас! Сьогодні відбулася шістнадцята сесія Стрийської міської ради. Депутати розглянули і ухвалили рішення з тридцяти питань порядку денного. Розповідає далі Василь Алєксєєв.
Питання стосувалися виконання і уточнення міського бюджету, затвердження ставок орендної плати за розміщення зовнішньої реклами, програми економічного і соціального розвитку міста, заходів профілактики захворювань на вірусний гепатит, генплану міста, найменування вулиць, комунального майна і схеми теплопостачання, правил впорядкування і утримання території міста тощо. Та найбільше пожвавлення депутатського корпусу викликали земельні питання.
Значить, продається одна земельна ділянка по Старицьку тридцять три. Тут е, думки комісії розійшлися, були пропозиції е, продати метр квадратний по сто двадцять гривень. Тобто загальна сума буде становити шістсот двадцять шість тисяч двісті вісімдесят гривень.
Значить, по сто двадцять п'ять гривень, так?
Так.
Голосуємо?
Ні, е, чи за проект рішення, чи за ту пропозицію.
Ні. Ні. А я проект рішення.
Проект рішення, де як висновок експертної комісії було дев'яносто три, а пропозиція поступила від депутатів, що була по сто двадцять.
Ну то добре?
Ні, так, ну,
Ну то добре. А що?
Є, голосуємо проект рішення.
Я пропозицію голосую.
Ні, проект рішення.
Пропозицію голосую. Ні, ну розумієш, гроші нам потрібні в міський бюджет. Ну потрібні, ну кого ми переконуємо? Ми ж тільки що казали, що нам треба і харчування дитяче, і нам то треба, так казали? Голосуємо за ту пропозицію. За ту пропозицію, що була. Лічильна комісія рахує. Прошу. За сто двадцять п'ять гривень вона каже, так?
за сто двадцять гривень метр квадратний.
За сто двадцять гривень.
Загальна сума шістсот двадцять шість і двісті вісімдесят.
Прошу. Якщо вісімнадцять за. То скільки за?
Секретаріат як голосує?
То не, не приймається.
А земельна комісія голосувала за це, тому що ми вважаємо за проект рішення, що це на окраїні міста, це взагалі завелика ціна, навіть то, що, що є в проєкті рішення.
Так, я ж кажу, думки комісії.
Тому прошу поставити проект рішення на голосування.
Але комісія по приватизації голосувала за сто, я не знаю, звідки ви взяли сто двадцять.
Я не кажу, я кажу, комі-, думки розійшли. У вас є на руках рішення, за нього ви зараз голосуєте, дев'яносто три гривні метр квадратний.
Значить, не приймається рішення. Не, що ж, не приймається і це рішення.
Комісія з питань приватизації запропонувала сто гривень за метр квадратний. Прошу поставити на голосування сто гривень за метр квадратний.
Є пропозиція депутата Бур'яненка. Є, є від комісії з приватизації, так є? Так. Хто проти? Проти? Хто проти? Хто утримався? Приймається.
Сесія прийняла рішення про присвоєння військовій частині А двадцять вісім сорок сім почесного найменування «Стрийська» і підпорядкувала комунальну диспетчерську службу нуль п'ятдесят дев'ять підприємству «Стрийводоканал», а також визнала повноваження депутата міської ради Ігоря Полудяка, задовольнивши його заяви про входження у фракцію «Нашої України» і в комісію з питань приватизації. Майже половину сесійного часу зайняли виступи депутатів у питанні «Різне», де вони висловлювали свої пропозиції та зауваження з покращення умов життя і побуту виборців.
Та трошки втрамбують, трамбують вулиці.
Підсумки обговорення підбив міський голова Роман Шрамов'ят.
Звичайно, якщо там говоримо, значить, за це, що там треба робити, а там треба робити, ну тільки почався червень місяць, розумієш, якщо брати, що травень, половина дощів були, я вам скажу, що ми і так багато зробили, значить, за тих пару неділь, що ми мали часу. А впереді ще червень, липень, серпень, вересень, і будемо, звичайно, весь час кожен день робити, робити, робити то, що, то, що треба робити в місті, знаєш. Звичайно, наступне, казав Зиновій Мелі, щоб врахувати ті там недоліки по сміттю від свята міста, значить, так, їх треба врахувати. Ну, хоча я вам хочу вам сказати, що, значить, в сьомій годині ранку в понеділок місто було чисте. Воно було чисте, як люди йшли наші на роботу, вони йшли по чистому місту. Як воно виглядало в пів п'ятої, в четвертій, да, виглядало воно так, знаєш, ну, засмічено, але це наша, з одної сторони, і культура, знаєш. Наступне, що буде таке проводитися, значить, місто, що робить міськвиконком, значить, готуємося до свята, фестивалю. Ну, він називався «Цвіт папороті», трошки буде зараз інакше. Це хоче зробити, хочеться робити, значить, такий всеукраїнський фестиваль. Відбірковий конкурс буде проходити в міському будинку культури четвертого п'ятого, значить, тих учасників, а переможців, значить, і цей гала-концерт буде шостого числа на ріці, та на ріці, значить, на цьому майданчику. Значить, сцена буде стояти там, де парковка є в Салабая, де заїжджає, хто заїжджає до Салабая, туди, там цей ресторан, це буде сцена стояти. Сцена буде стояти лицем, значить, до мосту через ріку, Моршинського мосту. Значить, всі глядачі будуть на тій зеленій галявині, значить, ну, де ми там зараз підкосили, так виглядає. Попередні розрахунки, значить, дають, що там може поміститися і на тій площадці, і взагалі на ріці до тридцяти тисяч людей. Значить, це має бути велика кількість учасників і велика кількість глядачів, тому що афіші будуть розклеєні, значить, у Дрогобичі, у Бориславі, значить, будуть розклеєні, в інших там по тих містах. Голова конкурсу, значить, має бути Ніна Матвієнко, Значить, мають бути артисти з Києва, різні групи, які приїдуть сюди, значить, виступати. Так що захід, готуємося до того заходу, значить, буде дуже великий захід, значить, напевно, не менше, ніж було свято міста, значить, дуже відповідальний, великий захід. От зараз тому от пішла наша чергова вулиця, була Замкова, капітально ремонтували, ну, закінчимо тротуари і зараз стоїмо на Підзамку, значить, з одної на другу вулицю. Потім Лепкого, звичайно, закінчимо, коли втрамбується, значить, оце, що робили водоканал, ті перекопки. І так вулиця за вулицею, і так ідемо. Оце, значить, найближче. Ну і тут можу так само вам сказати, що приїхала німецька делегація вчора з міста Дюринг. Значить, привезли медичне обладнання, привезли машину швидкої допомоги, яку будуть сьогодні, будемо десь в п'ятій годині, це ми будемо давати лікарні, привезли томограф, привезли ще там ряд обладнання, медикаменти привезли. Це, це є наслідок цієї співпраці між нашими містами, містами-побратимами. Значить, це якраз оце від цього діти, ну, виграють медики, виграють наші жителі, які лікуються, значить, в тих закладах.
Репортаж про доброчинну місію німецької делегації дивіться завтра, а розширену телеверсію сесії міської ради о сімнадцятій годині в суботу та о десятій ранку в неділю. Завтра до Львова приїде голова Верховної Ради України Арсеній Яценюк. У програмі візиту, за даними ЗІКу, запланована зустріч із представниками місцевого самоврядування, участь у презентації книги «Банківська таємниця часів Помаранчевої революції» та відкритті виставки тактильного фото для незрячих Юрія Білана «Доторкнутись і побачити». Львівське телебачення транслюватиме день візиту наживо. Робоча поїздка Катерини Ющенко як голови наглядової ради Міжнародного благодійного фонду «Україна три тисячі» до Львівської області запланована на тринадцяте-чотирнадцяте червня. Перша леді України братиме участь у пленарному засіданні академічної конференції «Український кооперативний рух». Дружина президента України має відвідати навчально-реабілітаційний центр «Джерело», взяти участь у відкритті круглого столу «Бізнес і соціальна політика» та відвідати Львівську духовну семінарію Святого Духа. А в суботу міністр охорони здоров'я Василь Князевич візьме участь у церемонії офіційного відкриття відділення інтенсивної терапії недоношених новонароджених Львівської обласної клінічної лікарні. На всіх перехрестях Стрия на світлофорах встановили таблички з написом «Увага! Експеримент», що дозволяє правий поворот при червоному світлі. Як розповів начальник Стрийського міського відділення ДАІ Валерій Малик, це нововведення має розвантажити рух автотранспорту на перехрестях.
За його словами, також розроблено комплекс заходів із врахуванням пропозицій депутатів міської ради щодо покращення роботи працівників ДАІ, профілактики Д Т П, адже інтенсивність руху транспортних засобів на дорогах райцентру дедалі зростає. Із наявних дванадцяти тисяч автомобілів на лінію щодня виїжджає понад вісім тисяч. Експеримент на стрийських перехрестях має успіх і схоже на те, що вже скоро стане офіційним правилом. Головне, водії таку ідею підтримують.
Трошки зменшить затори на перехресті. Так як у нас затори на кожному перехресті дуже-дуже великі. По Стрию і Дрогобич насправді не. Я думаю, що тут будуть їздити швидше.
З першого вересня в загальноосвітніх навчальних закладах України запровадять курс «Основи споживчих знань». Про це на прес-конференції в УНІАН повідомив директор Департаменту загальної середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти та науки України Олег Яресько. За його словами, подібні курси викладаються в навчальних закладах усіх європейських країн. Він зауважив, що курс вводиться, аби допомогти молоді не тільки орієнтуватися в різноманітті послуг і товарів, але й надати знання про їхні права як споживачів. На прес-конференції він презентував навчальний посібник «Основи споживчих знань» для перших дванадцяти класів загальноосвітніх навчальних закладів України. В посібнику є, зокрема, такі теми, як читати етикетки, які існують шкідливі додатки, як, як розрізняти маркування. Курс «Основи споживчих знань» викладатиметься безкоштовно. Посібник з цього курсу також надаватимуть безплатно. В ході нещодавньої акції вимірювання артеріального тиску в області виміряно тиску майже вісімсот осіб, що становить тридцять дев'ять відсотків від дорослого населення області. У третини виявлено артеріальну гіпертензію, інформує прес-служба Головного управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Серед осіб працездатного віку артеріальну гіпертензію виявили у трохи менше дванадцяти тисяч осіб. Найменше охочих міряти тиск було у Стрийському і Турківському районах, а також у Червонограді, Моршині та Стрию. За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині буде похмура погода з дощем. Атмосферний тиск сімсот тридцять один міліметр ртутного стовпчика, вологість сімдесят три відсотки. Температура вночі шістнадцять-двадцять, вдень вісімнадцять-двадцять два градуси тепла. Наступної доби температура повітря понизиться на п'ять градусів. І це вся інформація на сьогодні. Побачимося завтра у цій же порі. На все добре!